Чоловік відключав автополив, і тому що пішов дощ, і побачили ми їжачка. Скільки він там просидів, бідний, я собі не представляю, але треба було його спасати, і ми вирішили його <laughs> все ж таки спасти. Тому що дитинка сиділа там, я не знаю, мабуть, тиждень, ми туди не заглядували. І ось таке у нас сьогодні <laughs> спасіння тварини. Ось такий маленький живий <laughs> їжачок. Я гадаю, що сьогодні у нього другий день народження, бо якщо б не дощ, ми б не полізли в ту яму відключати автополив, і так би він там і залишився, ще б не знаю наскільки. А так, біжи, ріднесенький, до своєї родини.